Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української літератури. І сьогодні ми з вами розпочинаємо вивчення творчості Максима Рильського. Максим Рильський дуже багато писав для дітей, писав про природу, про рідну Україну. І сьогодні ми з вами зупинимося на таких його поезіях, як «Дощ» та «Ознаки весни». Я думаю, що всім вам з дитинства відомі такі вірші, які ви, можливо, заучували на пам'ять або читали так точно. Ці вірші – це такі вірші, як «Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле, не злічити білих мух, що летять, неначе пух». А також «Хлюпоче синя річка, ой річка, ой ріка, юрба нас невеличка, зате ж бо гомінка». Сьогодні ми познайомимося з більш дорослою поезією Максима Тадейовича Рильського. І я прошу вас бути уважними на уроці, зібраними і працювати разом зі мною. На початку нашого уроку я пропоную вам розглянути ці картини і подумати над тим, які відчуття вони викликають у вас. Для кожного з нас дощ – це не просто явище природи. У когось з дощем зв'язана якась певна історія, і у кожного з нас дощ викликає певні відчуття. І які ці відчуття? Подумайте, розглянувши ці картини або згадавши те, як за вашим вікном шумить дощ. А тепер давайте разом із вами виконаємо вправу грунування і подумаємо, яким буває дощ. Дощ буває раптовий, він буває затишний, він буває набридливий, холодний, проливний, сонячний, затяжний і грибний. Бачите, скільки слів ми підібрали до слова дощ, тому що дощ насправді буває дуже різним. А тепер давайте подивимось, які ж прикметники використав Максим Рильський для опису дощу.
Благодатний, довгожданий, дивним сяйвом осіянний, золотий вечірній гість впав бадьоро, свіжо, дзвінко на закурені будинки зголоднілих передмість. Відкривай гарячі груди, мати, земле, дощ остудить, оживить і запліднить, і пшеницею, і ячменем, буйним повівом зеленим білі села звеселить. А тепер давайте дізнаємось значення незрозумілих слів. Благодатний – це той, який дає щастя, добро, радість, достаток. Закурені означає припорошені пилом. Передмістя означає села або території, що перед містом, межують з містом. А тепер давайте подумаємо, чому Максим Рильський обирає для своєї поезії саме такі епітети, саме такі прикметники. Благодатний, довгожданий, дивним сяйвом осіянний, золотий вечірній гість. Адже слова «золотий», «благодатний», «осіянний» – це прикметники церковнослов'янського походження. Більшість із вас є мешканцями саме сільської місцевості, і кому, як не вам, зрозуміло те, як люди чекають дощу. Чекають дощу не тільки люди, а й рослини. І ви на свої очі бачили, як після дощу оживає земля, оживають рослини, оживають квіти, і все пишно цвіте і буяє, тому що дощ насправді дуже є благодатним явищем природи. І коли б не було дощу, не було б життя на землі, не було б щедрого врожаю. Максим Рильський говорить про те, хто найбільше чекає дощу. Найбільше чекає дощу місто, передмістя, місто для того, щоб повітря стало свіжішим, а передмістя для того, щоб дощ напоїв городину, обмив сади і зробив свою благодатну справу. А ще чекають поля, земля, і тому Максим Рильський пише: «Відкривай гарячі груди, мати земле, дощ остудить, оживить і запліднить». А тепер давайте разом із вами пограємо в гру «Я поет». Рильський підбирає до слова дощ так багато епітетів. А які б ти підібрав епітети до цього слова? Не лякайтеся слова епітети, тому що я знаю, що ви повинні розуміти, що це таке. А епітет – це означає ознака чогось, той самий прикметник.
Отож, поставте, будь ласка, відео на паузу і доберіть прикметники до слова "дощ", керуючись якимись певними власними відчуттями. Це і буде частиною вашого домашнього завдання. Весна – це надзвичайно чудова пора року. Навесні все оживає яскравими барвами і тішить душу. А тепер давайте послухаємо, як описав весну Максим Рильський у вірші "Ознаки весни".
Її чутно у голосі синиці і в криках круків у височині. Вона в останній заметілі сниться. Її угадуєш по довшим дні. Вона в бруньках блискучих на каштані, в снігу рудому, у струмках брудних, що чистим сріблом грають у тумані, мов бруд ніколи й не торкався їх. Вона у краплях, що спадають дзвінко із голих віт, які стрясає птах. Вона під сніжній зелені барвінку, в сережках на березових гілках. Вона у кузні, де неторопливо у перегоні грають молотки, у верболозі, сплетеним примхливо, що червоніє тихо край ріки. Вона в душі, що рветься у дорогу, у пісні, що не здатна вже мовчать. Вона в очах, що чорна і волога під білою хустиною блищать.
Текст поезії буде продубльовано внизу під нашим відео. Отож, я прошу вас виразно почитати ці поезії, навчитися їх виразно читати і виконати ті завдання, які я вам запропоную. Очікую на гарний зворотній зв'язок. Бажаю вам успіху! До нових зустрічей!